Шановні чернігівці, що тут гріха таїть, велика кількість є дуже серйозних питань і проблемних питань в місті Чернігові. Поточне питання – відсутність гарячої води, вона відсутня по всій Україні або майже по всій Україні. І це, очевидно, що можливо тільки в нашій країні от така нісенітниця, з приводу якої я мав сьогодні досить таку складну розмову з головою «Нафтогаз України» паном Коболєвим Андрієм Володимировичем, і що гріха таїть, трошки там ми полаялись. З якого приводу? Це тільки в нас може таке бути, що міжопалювальний період, коли практично «Нафтогаз», він підкоряється діючому законодавству про постачання газу, заборгованості мають всі компанії абсолютно в Україні. Заборгованості, якщо брати нашу облтеплокомуненерго, вона за поточний рік, вона скоротилася на 21 мільйон. НАК «Нафтогаз» розуміє про те, що ніхто на завтра не прокредитує ці компанії, вони не розрахуються за ці борги, бо вони десятилітні, бо вони із-за того, що є відповідна різниця в тарифах, яку своєчасно не погашає держава в тому числі, і таке інше. Більше того, сьогодні сумарно, чого вартує нагрів води для 140-150 тисяч Чернігова за 5-6 місяців міжопалювального сезону, це всього-навсього біля 9 мільйонів гривень. Для такого міста це копійки. І для України це копійки. Загальна кількість газу, яка спалиться на нагрів води в усій Україні в міжопалювальний сезон, вона дорівнює приблизно тій самій кількості газу, яка спалюється за 3 дні в опалювальний сезон. 6 місяців дорівнює 3 дням. Тут нема про що говорити, але разом з тим нема розпорядження, бо відповідно рішення Кабінету міністрів з цього приводу. І я сподіваюся, що це вже, можливо, одна з останніх крапель, яка спонукатиме голову НАК «Нафтогаз» разом з урядом вирішить це питання, і чернігівці, в тому числі з рештою українців, отримують гарячу воду. З цього ж самого приводу мав розмову в парламенті, і сьогодні вдалий такий день, четвер, день голосування, де можна було знайти всіх на своїх робочих місцях. І також просив впливових депутатів і в відповідних комітетах, і на засіданні уряду поставити це питання як найнагальніше в Україні для якомога швидшого його рішення.